Два тракториста на полі, обідня перерва, такі розложили на газетки е, сальце, цибульку, достали чарочки, по чарочки налили, такі, ну і один такий, що вдивився в газету і читає, так, м-м-м, ти, ти диви, кум, диви. А, оказується, що піхва зменшується на один міліметр за двадцять років. Ну і що? От би нам такі подшипники. Адвокат зустрівся зі своїм підзахисним в'язнем і каже: ну, у мене є, у мене є дві новини, одна добра, одна погана, з якої починати? Давай з поганої. Ну що ж, на трупі була знайдена ваша кров. М, а хороша яка? Хороша, що там все нормально, ніяких болячок немає, гемоглобін в нормі.